Фільтр-регулятор серії S A W N. Цей універсальний пристрій не лише очищує повітря від вологи та забруднень, а й дозволяє точно регулювати тиск у системі. Ви отримуєте все необхідне, щоб налаштувати цей пристрій без додаткових інструментів або витрат. Перевірте, чи всі з'єднання надійно закріплені. Дотримуйтесь напрямку потоку повітря, позначених на корпусі, і ваш фільтр-регулятор забезпечить стабільну роботу пневматичної системи. Повітря потрапляє в корпус фільтр-регулятора через вхідний порт. Завдяки конструкції корпусу створюється завіхрення, у результаті чого краплі вологи відокремлюються та осідають на стінках стакана. Потім повітря проходить через фільтрувальний елемент, де затримуються частки пилу, мастила та інших забруднень. Фільтрувальний елемент захищений пластиковою спідницею, яка запобігає попаданню вологи на поверхню фільтра та продовжує його термін служби. Регулювання тиску виконується за допомогою пружинного механізму. Тиск налаштовується за допомогою ручки, з'єднаної з регулювальною пружиною. Якщо тиск у системі перевищує встановлене значення, зайве повітря скидається через спеціальний отвір у мембрані. Перевірте фільтрувальний елемент. Якщо він забруднився, його можна промити або замінити. Переваги фільтр-регулятора S A W N – це міцний корпус з алюмінія, діапазон робочого тиску до десяти бар, а максимальний тиск, який може витримати цей пристрій, шістнадцять бар. Фільтр-регулятор S A W N – це універсальне рішення для очищення та регулювання тиску, яке не лише подовжить термін служби вашого обладнання, а й значно підвищить його ефективність. Завдяки надійній роботі та простоті в обслуговуванні, цей фільтр стане незамінним елементом у вашій системі. Якщо вам потрібен надійний фільтр-регулятор, не вагайтесь, залишайте замовлення на нашому сайті.